Вітаю вас, мої любі глядачі, наші майбутні покупці теплиць. Приїхав я до Ромчика, довго тут не був на нашому виробництві, бо був сезон, весна, розрив. Зараз влітку, але все одно замовлень дуже-дуже багато. Оце ми зараз робимо десь біля 6 тепличок великих у нас у виробництві. От. Зараз привезли ми з Південної Кореї дуже круті станки сюди. Зараз вам покажемо, що воно, от один із станків, що він робить. Оце ми робили, значить, з 57-ї труби такої, круглої робимо, так? От. А є станок у нас, який ми привезли, який робить просто чудеса. От із цієї труби, дивіться, що ми робимо. Станок робить отаку трубу, подивіться. Ви бачили це? Получається, що вона метала стільки ж йде, воно так приплюснує, робить таку овальну форму. І вона, виходить, 75-та, да, Ромка? 75-та. Із 57-ї виходить 75-та, і навантаження йде на оце ребро. От оце значення немає. Оці, отак. І навантаження тримає саме отут 75. Вона стає при тому самому затраті металу, вона стає в 2 рази міцніше. Плюс оця ще форма кругла, вона теж тримає навантаження. І то, що маленьке соприкосновення плівки, плівка не вигорає. Коротше, отаке чудо. І великі теплиці 57-му трубу, і 32-гу попробуємо, щоб із неї робити 46-ту от, ребром. Зараз все вам покажемо. Ці наші нові станочки, самсунговські, Південна Корея. І тут же так Ромчик тут все оборудував. Пам'ятаєте, як у нас тут було? Вже як. От. Такий цех вже класний. Оце станочки. Станочки, які зараз теж вам покажемо, як вони працюють. Це цей чудо станок, який буде робити овал. Зараз його настроїмо і покажемо вам. Це станок, який робить зигзаг. Вже ми самі будемо його робити, це теж покажемо вам. От, ось воно, бачите? Зразу показую. От, 2 секунди. 2 секунди. І вже дивіться, що була 32, стала 44. Так, от это смотри, це беремо 42-гу трубу. 42-ї вийде десь 60. От, вийшла 50, скільки? Зараз поміряємо. От вона в два рази міцніша, овальна форма, чудова форма. От, потім воно вигнеться.
51.
51 виходить. Ну, пробуємо 57 трубу. 57.
70. 73.
73. З 57 зробили 73. Практично в два рази буде міцніше. 73 на 34. Наступну тепличку ми зробимо от з такого профілю, з такої труби. Арки будуть. Вот. І вона, я думаю, в два рази міцніша буде. Вот.
34.
Де?
42.
Скільки?
42.
42 вийшла, з 34 42 вийшла.
Ролик подъедет.
Це той угол, там, де треба, бачите, воно раз і робить плавний.
Плавный.
Не різкий, а такий плавний, тобто плівка не буде вигибатися, буде плавно собі лягати. Вот это знімай до кінця. Це вже готовий зигзаг виходить, а от там. Да. Штрипса плоская подається. І отак починається. Спочатку одна операція, потім друга, третя, четверта, п'ята.
І воно загибається. І в итоге от виходить такий зигзаг. Ось такий от. Получається, зигзаг виходить. От сюди покажу.
Короче, чтобы сделать вот такие, ну, перемычки, чтобы мы же раньше вот зарезали, обрезали, короче, работы много было. Сейчас это все делает один станок, то есть мы вставляем, допустим,
Опля. <laughs> И куча работы убирается.
ну и все. Приспособу вот эту ставим, получается. Приспособа встает сюда, ну и тем самым получается из таких заготовок делаем вот такую пластину, то есть с двумя отверстиями.
Ага.
На следующем станку там делаем изгиб, а после чего получаем, я покажу, там из вот таких заготовок вот такие хомуты.
Угу.
Ну, оцинкованные, все, ровненькие края, хороший угол, то есть угол хороший тем, чтобы зажать трубу и чтобы она не ползала по трубе. Максимально все, ну, дорабатывается еще будет раз 10.
Угу.
Ну, на сегодняшний день, типа, считается это самый хороший хомут.
Кому, да? А, да, от у нас нова модель теплиці буде вже кріплення, буде от на таких клінишках.
Возьми клин. И шуруп.
Арка оця буде суцільна.
Ну, сейчас мы покажем.
От, да, і зараз покажемо. А поперечки будуть от на такий клінишек.
Ну, сейчас мы на...
Зараз покажемо.
Вот. Ну, Костян, давай. Вот ставится, допустим, поперечка. Ставилась она сюда. Ну, сильнее просто надо.
Все, ідеальне, ідеальне кріплення. Дивіться, від чого ми уходимо від цього, як ми робили сквозний болт, і тут була головка, яка нищила плівку. Тепер тут все свободно, і отаке кріплення, причому воно намертво.
Ну, тут еще если добавить шурупы, як воно положено, то, в принципе,
Да. Плюс тут така відстань хороша під внутрішню пленочку, буде ще більше, ніж там у нас.
ще більше надуватися буде.
Да. Ось таке кріплення. Це все ми розробляємо нову, новішу в світі модель теплиці, де нікого ніколи такого не було. Це ми привезли з Південної Кореї. От, а зараз от на цьому станку будемо самі робити вже його.
Пока что настраиваем его.
Да, настраюємо цей станочок і будуть отакі хомута.
То есть,
От, кріплення ідеальні, ідеальні кріплення.
Она аналогично, компьютер стоит, типа, аналогично сюда, это размотчик идет, который разматывает непосредственно штрипс, бухту.
А це що? Ага.
Это компьютер, который управляет этой всей системой. То есть размотчиком управляет, чтобы размотчик по чуть-чуть разматывал. Здесь регулируется ширина штрипса. То есть мы, допустим, выбрали ширину, здесь там какая ширина, зафиксировали это все, все, штрипс зашел сюда, и тут непосредственно уже на матрице оно штампует.
Угу.
То есть штампует одна позиция, вторая, третья одной матрицей. То есть на выходе мы получаем здесь уже готовый данный хомут, то есть с отверстиями, с изгибами, вот так как, ну, сейчас он выглядит.
Да. Ми будемо робити їх мільйонами.
Да, то есть он идет под 27-ю трубу, это ДУшка 20 и ДУшка 25, то есть наружка там 33,7, ну 33,4, вот, если быть точнее.
<laughs> Угу. Геніально.
Толщина везде у них двойка, потому что полторушку смысла нету брать, потому что она такая мягкая. А это непосредственно двойка S-сталь.
Ага.
То есть не обычная там сталь, а именно S-сталь.
Угу.
Так же, как, допустим, мы используем там на теплице. Мы же используем не обычный там трубу оцинкованную, мы используем там S-сталь 275 цинк. То есть покрытие цинка 275 микрон. То есть не 100 микрон, потому что если взять 100 микрон, то уже там через полгода он превратится в черный металл.
Угу. А зараз спробуємо цю овальну трубу 44-ту. От, спробуємо, як вона буде гнутися на арочку. От, виставляємо її, щоб була рівнесенька. І спробуємо, що з цього вийде.
Пробуем.
Давай. Вперед. Погнали.
Давай, вот тут.
Погнали. О. Бачите, трохи воно прямо пішло, а потім пішла вже арочка. Ну, нормально гнеться. Нормально гнеться. Бачите, отодвинулась і все, і вже не гне. Тобто ножки прямі. Ну, отлично. Бомба, ракета!
Второй раз.
Перший раз, Ромчик, молодець, сходу. Ну, от така, ну будемо пробувати нову модель нашу. Бомбу-ракету, ось з такого профіля. 4 метри шириною. Чисто під пленку. Чим вона ще краще, дивіться, коли квадратна труба, то тут площа соприкосновення дуже велика з плівкою, плівка псується. А тут воно в натяжечку буде мінімальне соприкосновення. Отак от. Вона, виходить, ну, десь в два рази прочніше, ніж звичайна труба 40 на 20. Два рази по мощності при той самій товщині буде в два рази мощніше. Питання. Та ти що, там 10 таких, як ти можеш. Давай, да, давай 120 килограмм. Пофіг вообще, блин. А ну, вдвоем. Ну, вообще бомба, бомба-ракета. Ну, вона навіть, мені здається, раза в три мощніше, ніж звичайна 40 на 20.
А ну давайте два дядьки. Давай, два дядьки. У-у-у. <laughs> Ну це капець, конечно. Отак гнем боковушки. Все, і тепер пряма пішла. Отакий розумний станочок. Тут вже ужимчики зроблені. От виходять такі один в один, мікрон в мікрон.